Слава Україні! В етері відео, яке покликане розповісти вам, що можна заграти цього місяця.
Всі разом. Осінь створена для нас. Кожен день, як перший раз. Свіжого повітрячка прийом. Осені мало нам обом.
1, 2 та 3 жовтня нам не буде в що грати. Ну, звісно, якщо ви не граєте в забавки з попередніх місяців. А от 4-го нарешті зарелізиться другий Overwatch, цим самим добивши перший Overwatch.
Ostatecznie rozpierdolić, bo cham się odradza.
Відразу за ним Dakar Desert Rally. 6 жовтня Nier Automata нарешті добереться до Nintendo Switch. Того ж дня зарелізиться і Chef Life, симулятор ресторатора.
Як цікаво.
Гра із страшною назвою Nickelodeon Kart Race 3 Slime Speedway зарелізиться 7 жовтня. Так, в цій грі три частини, а я не можу навіть вимовити її назву.
Ні, це сором.
Також в цей день No Man's Sky дістанеться свіча. Взагалі багато забавок дістанеться свіча. Наприклад, 11 жовтня In Sound Mind, геніальна психоделічна гра, теж завітає на перемикач. Крім того, на Switch вийде Нема героїв 3.
То чого нема?
Нема. Але він вийде не тільки на Switch. Asterigos Curse of the Stars теж зарелізиться в цей день. 13 жовтня виходить у світ The Last Oir Kuru. Прямо в спину йому дихає WRC Generations. Якщо ви думали, що в цей день більше релізів не буде, то ви помилялись. На другий Dying Light вийде DLC, про яке можна було почути з Дмитрових новин. Також ексклюзивно для ПК в цей день зарелізиться Sunday Gold. 14 жовтня на ваші ігрові пристрої буде намагатися завітати Dragon Ball Z The Breakers. Якщо ж ви від нього не фанатієте, можу запропонувати вам NHL 23. Якщо і від такого ви не фанатієте, то для вас буде PGA Tour 2K23. Ну і якщо вам і таке не заходить, і ви щасливий власник свіча, то рекомендую вам спробувати Taiko no Tatsujin Rhythm Festival.
Ти гівно, а не самурай.
Особливо, якщо ви фанат дивних японських забавок. Декілька днів відпочинку вам дають для того, щоб 17 жовтня ви підготувались заграти в Potionomics, який виходить ексклюзивно для комп'ютерів. 18 жовтня виходить A Plague Tale Requiem. І я це вам кажу не для того, щоб ви йшли купувати і грати в цю гру. Кажу я вам це для того, щоб ви йшли цькувати тих блогерів, які будуть у це грати, нагадуючи їм, що це гра від проросійського видавця і не менш проросійського розробника.
Наша русофобія все ще недостатня.
Але якщо вам хочеться в щось грати, а Plague Tale не варіант, то в цей же день виходить гра про мисливців за привидами та Teams Fighting Herds, а також Against the Storm, також ексклюзивно для ПКшників.
Ну а після такого шторму лишився лише один працівник. The Last Worker вийде 19 жовтня ексклюзивно для ПК. В продовження теми ексклюзивів тепер вже ексклюзив PlayStation тихенько випливає на ПК. А саме Uncharted: Спадщина крадіїв, в якій запаковано четвертий Uncharted і Lost Legacy. До того цей пакунок вже продавався в PlayStation Store. А відтепер продаватиметься в Epic Games Store і, звісно ж, у Steam.
Ну, нарешті.
20 числа до вас завітає плід кохання Ubisoft і Nintendo Mario plus Rabbids Sparks of Hope, ексклюзивно для Nintendo Switch. Якщо ж Switch у вас нема, то для вас є Second Extinctions, яка виходить на Xbox та на ПК. А ряди ПКшних ексклюзивів поповнить Hell is Ours. Крім неї, в цей день виходить гра від творців Guns Gore and Cannoli Warhammer 40 тисяч Shootas Blood and Teef. Так, вона насправді вже гуляла в дочасному доступі, але цього дня вона вийде в реліз. 21 жовтня на вас чекатимуть готемські лицарі без Бетмена, нові пригоди в Бордерлендсі без Telltale, п'ята персона Рояль без PlayStation 4 та Biopunk Scorn з українською локалізацією на старті.
Це фундаментальна річ.
Віддихались! 25 жовтня ексклюзивно для ПК релізиться стратегія Вікторія 3, а також Mount and Blade 2, яка виходить з дочасного доступу на ПК і релізиться заодно на всіх консолях. 27 жовтня на вас чекатиме Signalis, а також Star Ocean The Drive Force. 28 жовтня не дасть вам засумувати Байонетта 3, якщо, звісно, ви маєте перемикача. В цей день також обіцяє завітати Call of Duty Modern Warfare 2. Ні, це не та сама Modern Warfare, це трошки ремейкнута, підкручена, ремастернута і типу нова. Виходить з дочасного доступу Resident Evil Reverse. І це ще не все.
Що думали, це все? Ні.
Бо в цей же день селянський резидент отримає своє перше доповнення. Закриває цей місяць Broken Peace, який виходить 31 жовтня. А я закриваю випуск цього відео, дякуючи всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих чудових людей на ваших екранах. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ей, ви куди? Алло, ви чого тікаєте? Ви що, навчились літати? Куди ви йдете? Стійте! Агов!